Добрий день.
Зато ми такі тільняшки.
Цілу ніч малосолили.
Пирожки жарили.
А ви що?
Не знаю, що пиріжки.
Я хочу, щоб ви собі поаплодували. Доброго дня, шановні працівники культури, гості. Доброго дня всім, хто сьогодні до нас прийшов на наш такий от святковий захід. Це все для вас сьогодні буде. Но перед тим, як розпочати, я хочу прочитати оду культпрацівнику. Працівники культури – люди особливі, бо душі їхні ніжні і вразливі. Бува, сльозинка випадково блисне, бо хтось його задіне ненавмисно. Напруженість дає себе ознаки, бо в їхньому житті все навпаки. Коли уся країна щось святкує, тоді культпрацівник працює. Коли вночі усі лягають спати, культпрацівник почне вірші писати. Отак усе життя в нас свято. Нехай і заробляємо небагато, та раді ми, бо до усього звик. Веселий балагур, культпрацівник. Та завжди поруч, завжди як невід'ємна частинка клубника – це друг, помічник, порадник, завідуючий сільською бібліотекою. І в горі, як говорять, і в горі, і в радості, і вночі, ну, в общем, і завжди. Це завжди у нас такі помічники. Ну і, звичайно, художні керівники і керівники колективу. Без їхньої допомоги клубнику, ну, дуже важко. Тому дякуємо за вашу підтримку. З нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва прийміть найщиріші вітання та найкращі побажання з нагоди професійного свята. Ви даруєте людям радість, несете культуру до кожного серця, кожної душі, а разом з тим примножуючи велич рідного краю, своєю плідною творчою працею та силою духа звеличуєте рідну Україну. Ваш творчий внесок у розвиток національної культури, щоденна подвижницька праця на ниві української культури заслуговує на слова щирої вдячності. Сподіваюсь і вірю, Що це свято подарує вам душевну злагоду, натхнення в роботі заради утвердження на землі ідеалів добра, любові і краси. Низький уклін вам за вашу святу місію зберігати, творити та примножувати національну культуру. А зараз слово надається голові Долинської об'єднаної територіальної громади, нашому рідному голові Федчуку Богдану Михайловичу.
Ну, Ольга Анатоліївна практично все вже вам розказала. Мені не залишила практично слів. Да? Я хочу відзначити, що сьогодні дійсно прийшли ми всі вас привітати з професійним святом Дня працівника культури. І деколи є, виражаються і кажуть, що та, що вони там, це саме. Ну, якщо розібратися, культура – це наші помічники теж, це громадські помічники в першу чергу. Ми працюємо з громадою на територіях, ви працюєте з сільською радою. Ви дивіться, що культуру всюди використовують, чесно кажучи. Вже не знають, куди тільки вас сувати. Знаєте? На вибори, пожалуйста, у агітатори, пожалуйста, якби агітувати за того чи за іншого кандидата, якби з школами займатися, пожалуйста, з дитячими садками займатися, пожалуйста, з громадськістю займатися на територіях, пожалуйста, так? І виходить, що практично працівник культури – це той же ж самий заступник сільського голови. Тільки по культурі, правильно? За це, користуючись нагодою, що таке прекрасне свято прийшло, і бачите, погода навіть сопутствує іменно громадськості Долинської громади, тому що у нас хороша погода, а у місті дощ іде. У Запоріжжю, бачите? Ми запоріжців запросили сюди на таке свято, щоб вони в нашому теплі побули, якби поспілкувалися, розвеселили трошечки працівників нашої культури. У нас теж, як вип'ємо по 50 грам, ми такі концерти даємо, що мама не горюй. Ну, вони сьогодні ще поки, напевно, на суху, так? А вже після обід, після концерту, я думаю, і горло промочимо всі, у кого деренчить, да? І буде все хорошо. Ну, в першу чергу я хотів би що з цим святом привітати? Побажати всім, якби, працівникам культури щастя, здоров'я, сімейного благополуччя, радості, знаходити спільну мову, ну, у вас це все на сьогоднішній день виходить, на територіях з громадськістю, завлікати їх якби до всіх заходів, тому що у нас люди трошечки неподйомні, кажуть, вода є, газ є, світло є, каже, на концерт не йде.
А збирає сільський голова, а що підемо? Ми раніше ходили, бо треба було то-то зробити, а тепер вже не йдемо. Ну це неправильно. Треба ходити, треба спілкуватися, тому що завжди щось ми розкажемо нове, до чогось якби притягнемо хорошого чи нехорошого, заставимо комунальні, там, може, будемо просити, щоб погасили долги свої, котрі в них там багато накопичуються і тому подібне. За це, а саме головне, що я хочу побажати всім присутнім і всім якби українцям і нашій державі, це саме основне мирного неба над головою. Щоб не було отих передряг, котрі сьогодні якби на Донбасі, на Луганщині, котрі сталися в Криму, якби неприємна така ситуація. Знаєте, я думаю, що нікому би це не подобалося, якщо би попри саму хату відрізали огород. Любому із нас тут з хазяївов би це не подобалося. Сьогодні процедура така, якби в Криму, і йде війна ця, хлопці гинуть, незрозуміло все. Це ми вже зараз стали трошечки привикати, а батькам то горе. А батькам горе, тому що везуть, дітей везуть, щось кажуть правду, щось трошечки скривають. За це я би хотів, щоб ні в ваших сім'ях, ні в наших сім'ях, ні в держави нашої не було цього горя в сім'ях. А ми, щоб з культурою завжди веселили, радували громади свої, радували сім'ї, радували дітей, і щоб в нас завжди було благополуччя, спокій і радість. З святом вас всіх!
Я не можу в цей день не розповісти історію підняття.